21-й з'їзд КПРС – це знакова подія в історії Радянського Союзу. Саме тут були ухвалені історичні рішення, вдруге поховали Сталіна і запланували будівництво радянського раю.
Ну, от уявіть собі, Москва, жовтень, 1961 рік. Жодної згадки про Сталіна, навіть спеціально збудований Кремлівський палац з'їздів. І тут Хрущов обіцяє комунізм через 20 років. Вдруге розвінчує культ особи і презентує нову партійну біблію – програму КПРС.
Ну, до речі, в ній моральний кодекс із 12 заповідей, свій рай, свій пророк і навіть свій ритуал. Сповідь на парткомі, щотижнева служба – це партійні збори.
Ну і все виглядає по-комуністичному безгрішно, навіть Бога тоді, до речі, кажуть, списали в історичний словник. 22-й з'їзд увійшов в історію як момент, коли радянський міф досяг просто апогею. Що з того врешті вийшло, розкаже Олександр Войт у своїй рубриці «Історія питання».
Жовтень 1961-го. У Москві проходить 22-й з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу, найтриваліший у радянській історії – 14 днів. З'їзд мав стати святом переможного соціалізму і дати відповідь, коли настане довгоочікуваний комунізм. Микита Хрущов, перший секретар ЦК КПРС, пообіцяв, до 80-го року комунізм буде збудований. Ще трохи кукурудзи, ще трохи п'ятирічок, і гроші, злочини та нерівність зникнуть. Треба віддати належне, дещо до 80-го року і дійсно зникло. Зміну епох мав підкреслити новий партійний храм. Уперше головний комуністичний форум відбувся не в сталінському колонному залі Будинку Союзів. Новий кремлівський палац з'їздів, збудований до головної партійної події п'ятиріччя, стає символом нової ери і світлого майбутнього. Скло, мармур, хром, люстри по 20 тонн. Прозорість як символ відкритості. Щоб його побудувати, знесли старі корпуси Кремля, Малий Миколаївський палац, частину монастирського двору, фрагменти стін 16-17 століть. Як писали московські реставратори, на місці справжніх святинь звели храм нової релігії. З'їзд урочисто ухвалює третю програму КПРС. Документ, як з'ясувалось згодом, фактично замінює Біблію. Там з'являється свій декалог – 12 пунктів морального кодексу будівника комунізму. Не убий перетворюється на не ухиляйся від праці, люби ближнього на живи колективом, а не укради, бережи соціалістичну власність. Заповіді без Бога, сповіді перед парткомом і щотижневі партійні збори замість недільної служби в храмах.
Та справжній фінал попередньої епохи відбувся під землею. У ніч проти 31 жовтня тіло Сталіна винесли з мавзолею і поховали біля Кремлівської стіни. І всередині, і зовні залишився тільки Ленін. Без телекамер, без почесної варти, без жалоби. Так завершилось те, що історики назвуть другою смертю вождя народів. На з'їзді, який обіцяв майбутнє, остаточно поховали минуле. З трибуни Хрущов повертається до теми терору. Уперше він не боявся назвати імена: Кіров, Орджонікідзе, тисячі страчених без суду. Це була публічна сповідь і водночас репетиція помсти. За кілька тижнів після з'їзду з політичної карти СРСР зникла Сталінська гвардія. Молотов, Каганович, Ворошилов – ті, хто будував імперію страху, були зняті з посад. Їхні портрети зникали з підручників, як Сталін із мавзолею. Хрущов очищав не лише совість, а й місце для себе. Найбільше він любив вихвалятися, особливо водневою бомбою. Рік перед тим Радянський Союз підірвав найбільший заряд в історії. Хрущов говорив про це з жартами. Він вихвалявся її міццю, але, на відміну від Путіна, розумів наслідки. Ядерна війна для нього не аргумент, а кінець, якого ніхто не бажає. Після другої смерті Сталіна Хрущов вирішив воскресити віру в рай. 22-й з'їзд затвердив програму комунізму, де по пунктах розписали, коли і що зникне. До 70-го року квартирне питання, до 80-го – гроші, злочини, армія і навіть держава. А ще завдання – обігнати США. Уже за кілька тижнів на перекурах став популярним анекдот. Ми доженемо Америку, але переганяти не станемо, аби світ не побачив наш голий зад. Усе це звучало серйозно, але виглядало як сценарій фільму фентезі. Хрущов перетворив політику на марафон утопій. У перших стенограмах 22-го з'їзду цього не знайдеш, цензура не дозволила, але делегати згадували, що під час виступу Хрущов сказав: «Ми вступаємо в період, коли людина житиме без страху і без Бога. Слово «Бог» залишиться лише в музеях та словниках». Історики пояснюють, це була не директива, а емоційна імпровізація. Вона точно передавала атмосферу 22-го з'їзду, коли комунізм проголошували новою вірою. Партія створила власну теологію: мавзолей замість храму, цитатник замість Біблії, комунізм замість раю, а Ленін замість Бога. Паломництво за ленінськими місцями від місця народження в Ульяновську до місць заслання, переховування і остаточного місця перебування у підмосковних горках. Після 22-го з'їзду почалася нова антирелігійна кампанія. Закрили тисячі церков, у школах запровадили науковий атеїзм, а Бог справді зник зі словників. Того ж 1961 року було ухвалено постанову про посилення фінансового контролю за релігійними об'єднаннями.
Вона зобов'язувала церкви реєструвати кожну свічку як товар і сплачувати податок з обороту. Церкву офіційно перетворили на торгову точку. У деяких регіонах до 70% виручки йшло у вигляді податків. Це фактично знищувало дрібні парафії. 22-й з'їзд – це кульмінація радянської мрії. Тоді здавалося, що історію можна переписати постановою, а майбутнє відкрити на п'ятирічку вперед. Сталін похований, партія очищена, комунізм запланований. Хрущов не встиг побачити, як його обіцянки розтанули в чергах за ковбасою. Його програму перепишуть і забудуть. А замість комунізму 1980-й радянський народ зустріне із застоєм, Олімпіадою і Афганістаном.